Всім привіт! І ми продовжуємо будувати будинок у Sims чотири. На жаль, не вистачило пам'яті на повний запис. Просто коли я грала у Crusader, у мене дві години і ще купу часу залишалося на запис. А тут, а тут так не працює, тому що тут Sims жере багато пам'яті. Отже, ми зупинилися на третьому поверсі. Тут у нас живе спортсмен зі своєю дівчиною. І ось ми йому побудували бар. Тепер нам треба йому побудувати, де воно тут, спортивний інвентар поставити. Це буде дві бігові доріжки. І, до речі, з професійного спортсмена, бачите. І давайте два звичайних тренажери поставимо. Ну, тому що неможливо одночасно бути спортсменом та культуристом. Давайте поставимо ось таку боксерську грушу невагомість, бо все ж таки наш спортсмен може отримати її в подарунок від брата, який працює космонавтом. Так. Ну і брат-космонавт завжди може прийти до нього і тут ось якби, ну як сказати, і потренуватися ось. До речі, відро для водяних кульок. Давайте ось тут поставимо. Ще будемо доробляти цей поверх. Тепер нам потрібна ще одна штука сюди. Остання дуже важлива штука. Бо які ж заняття спортом без музики, так? Нам потрібен музичний автомат якийсь або колонка. Наприклад, щось ось таке. Або, можливо, ні, таке точно ні. Ну, ось таке. Будемо вважати, що його заносять у дім, коли йде дощ. Це поверх для нашого спортсмена. І наш будиночок готовий, ось таким він вийшов. Тепер давайте розбиратися з першим поверхом і з усім оцим, всім, ну, зрозуміло з чим. Тут я хочу додати більше рослин. Дерева — це точно не варіант. А ось якісь такі гарненькі кущики, ну не такі ж, блядь. Можливо, ось такі. Так. Ось такий кущик тут буде те, що треба. Знову ж таки, ніяких дерев.
Ніяких кактусів. Мені здається, це вже закінчено. Тут ми додамо басейн. Ось такий великий, у якому буде відпочивати уся родина. Карниз для басейну, фігурні басейни. Це що за хуйня? Це деталі фонтанів, воно нам не треба. Слухайте, а у вас є якісь інструменти для басейну? Ну, я маю на увазі там, ось воно, драбинки усілякі, ось таке ось. Гаразд. Драбину для басейна, бо ми ж знаємо, що без драбини вони не можуть зайти, блядь, у басейн. Тому ось таку драбину. Ось таку красу давайте зробимо. Світильників не треба. Ось такий, значить, у нас буде басейн для усієї родини, де вони зможуть купатися. Можливо, сюди нам і варто якесь дерево поставити ось так, щоб було гарніше. Потім, знову ж таки, декілька ось таких квіточок. Так, ще одну таку квіточку, але її ми повернемо ось так. Непогано, непогано. Так, тепер нам потрібна знову ось ця доріжка. Зараз ми її промалюємо як треба, не переживайте, усе буде. Ось так. Вже щось непогане вимальовується. Тепер нам треба поштову скриньку ось цю тут поставити, чого я не зробила у минулому. Сміттєвий бачок. Тут можна поставити звичайнісіньку лавку. Так, що ще я тут хотіла? А, точно, біля басейну треба поставити лежаки. Один, два. Я гадаю, що трьох буде достатньо.
Добре, я тебе пересуну сюди. Три лежаки, басейн. І ось тут можемо поробити клумби. Так, що я знаю про клумби? Нам потрібна ось така хрінь. А, тут вона не ставиться чудово. І тут вона не ставиться, гаразд. Я все зрозуміла, завжди все через сраку. Ось така у нас буде клумба. І потім, я не знаю, ну це не єдина клумба, я хочу ще одну зробити. Але трохи більшу. Ось таку, мабуть. Це в нас буде дві клумби. Ну і давайте тепер їх запихувати тим, що у нас є. Наприклад, плющ. А сюди він, сука, така не ставиться. А ти поставишся? Ні. А нахуя? А нахуя робити, якщо він не поставиться тут? Поясніть мені, будь ласка. Добре. Тоді ось так будемо ставити, як можемо. Ну, ось цю дірку ніяк не заліпити, ви ж бачите. Зате ось ці чудово дірки заліплюються. Я реально не розумію, нахуя робити плющ як трикутничок, тобто як половину квадратику, якщо ми не можемо ось цю половину квадратику за за закрити цим плющем. Це ж ідіотизм якийсь. Так. Кореанський плющ, так воно називається. Ну, ми тут надовго. Звісно, усе заставити кореанським плющем – це не кінцевий варіант. Ми ще трошки цю клумбу модернізуємо. Але для початку треба зробити базу, основу, розумієте, тому зараз саме цим ми і займаємося.
До речі, кожен такий плющ, кожна така клітинка стоїть, коштує, коштує двадцять симолеонів. двадцять, уявляєте собі. Блять, ось цю хуйню треба продати. Вона у нас не квадратна і залишає залисину. двадцять симолеонів, тобто лише самі клумби, мабуть, будуть коштувати в районі двадцяти тисяч. Якщо хтось не вкурив, то двадцять тисяч – це стартовий бюджет, який дається зазвичай родині, і на нього, як правило, ти ніхуя не побудуєш нормального. Ну, хоча б тридцять тисяч, за тридцять тисяч можна стартовий будиночок побудувати. За п'ятдесят може будиночок з дитячою кімнатою, тобто для родини. А для отих замків, які будують, навіть ста тисяч не вистачає часу. Ви ж бачили, я ось грала у цьому збереженні. Хто бачив, той бачив. І у мене там недобудований замок стоїть. Я проїхала з бюджетом вісімдесят тисяч, і ще я пограла десь тиждень, позаробляла тисяч ще десять. Тобто вбухала у нього тисяч дев'яносто і перейшла лише до другого поверху. Хоча там мені ще третій потрібно робити. Тому ось так. Ага, чудово. Тепер деревця. Ми тут мали одне дерево гарне. Де воно, блядь, було? Ось таке. А, його одразу можна поставити на цей плющ. Ну, гаразд, тільки давайте його трохи посуваємо. Це вам такий лайфхак. Ось ви поставили одне деревце, потім раз, два, інше. Потім раз, два, три, чотири, ще одне. І ще одне, ось так. І що в нас виходить? Ну, начебто непоганий дім, начебто непоганий. Ось цього я, на жаль, ніяк не, не заклею. Це потрібен спеціальний режим цієї від, відладки, але я не можу його зробити. Давайте тоді ще додамо деяких деталей, наприклад, ось цю штуку. Так, спускаємося на перший поверх і фарбуємо тут таку доріжку, щоб можна було пройти. Ось так.
І у нас залишився ще так, такий куточок, я не знаю, може тут ще одну клумбу зробити. Давайте так і зробимо ще одну клумбу. Так, так, стривай. Раз, два, три, раз, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось така у нас буде клумба. Кореанський плющ. Так, стривайте. А якщо ми візьмемо кореанський плющ квадратний? Слухайте, та ці дірки стануть набагато меншими. Зараз тоді усе облаштуємо. Так, це сюди, сюди. Кореанський плющ. Ти не знаю взагалі, що ти за рослина така. Ніколи такої не бачила, але я тобі в натурі кажу, ти мій рятівник. Ти, ти зараз робиш мені чудову клумбу. Дякую тобі, кореанський плющ. Так, ні, сюди, сюди. І ми вже майже скінчили. Так. Ну, якось так і ось так, ось так, ось так. Гаразд. І скопіюємо ще одне ось таке дерево. Ну, в принципі, ось так будинок завершений. Так він виглядає. Ось з усіх боків. Мені подобається, як тут стоять вікна. Тут давайте подивимося ще, що можна додати. На першому поверсі можна, наприклад, додати ще одне вікно. Бо тут їх взагалі немає. Так, ми на рівні ось на такому йдемо, гаразд. Ось тут вікно. Ну і треба, отже, додати ще ось таку штуку, фіранку сюди. Так. Ну, вже краще виглядає, але так. Стривайте.
Чи вони на одному рівні? Мені здається, на одному. Хоча тут здається, що трохи вище. Якщо я нижче поставлю... Ні, це треба так залишити. Гаразд, перший поверх. Тут у нас живе, як я вже казала, художниця зі своїм чоловіком та донькою. Тут мені, в принципі, усе подобається. Смітник для пелюшок, для перевдягання, столик, колиска, горщик, одноріг, коробка для іграшок. Тут є ще ось місце, щоб дитині погратися, влаштувати пікник, вони ще на велосипедах ганяють. Ну, ось таке помешкання. Тут у нас, значить, вихід на другий поверх, де живе брат-космонавт. Він у нас любить смачно готувати, але він живе один і, бачите, в нього таке скромне обійстя, можна сказати. Він рідко буває вдома, тому у нього навіть спальні майже немає. Але що в нього є, так це гарна бібліотека. У вільний час він полюбляє робити всілякі штуки з дерева. Ось любить ще дивитися у телескоп, відпочивати тут. Ну і, звісно, проходячи через коридор, ми і через ці сходинки потрапляємо на третій поверх. Тут живе старший брат-спортсмен зі своєю дівчиною. У нього є теж ванна кімната, у нього є кухня ось така з баром, спальня, спортивний майданчик. Є загальний басейн для усієї родини. Слухайте, можемо щось додати у цей коридор, наприклад. Можемо додати щось. Або ще кудись, я навіть не знаю. Мені здається, чогось тут бракує, але я так і не розумію, чого. Точно не телевізора, бо ніхто не зацікавлений тут у телевізорі. Я вважаю, це навіть цікаво трохи. Не знаю, оцей коридор. Давайте спробуємо кімнатні якісь рослини. Чи є у нас рослини ось такі, тільки великі? Ай, добре, візьмемо дві ось такі рослинки. І для них ми візьмемо тоді ось такі столики невеличкі.
Ось тут та ось тут, щоб кімната виглядала трохи живішою. Розумію, відео вийшло невелике, але воно мало бути частиною першого відео, яке, на жаль, усе не влізло. Ось такий будинок у нас вийшов. І тепер час його назвати Нерозлучне тріо. Нерозлу... Нерозлучне тріо, ось так. У нас тут виходить скільки спалень? один, два, три, чотири спальні і три ванні кімнати. чотири, бо тут є ще дитяче. Що тут у нас буде? Ось це в нас буде, бо у нас є спортсмен. Це не буде, це не буде, так. Ось це буде, бо у нас є художниця. І для спортсмена, тобто для нашого, дивіться, для кожного є щось своє. Це для спортсмена, він у нас займається ефективніше спортом. Це для художниці, вона буде краще малювати, а це для нашого любителя логіки, досліджень та всього такого. Ось таке воно у нас буде, наше житло. І давайте я навіть при вас його тоді викладу у галерею. У мене є ось така галерея. Я тут зробила вже три минулі побудови. Як ви бачите, тут вже двоє людей навіть завантажили. Тут завантажило аж четверо людей. Тут завантажило двоє людей і одному навіть сподобався дуже цей будиночок. І тепер ми завантажуємо у галерею. Для цього натискаємо на ось цю кнопку. І цікаво, що нам дасть ця галерея. Ага, вид дому збоку, вид дому з іншого боку, перший поверх, другий поверх, третій поверх. сто п'ятнадцять тисяч це коштує. У нас тут чотири спальні, якщо враховувати дитячу, три. І ось давайте зараз разом напишемо опис. Тут живуть троє нерозлучних родичів. Старший брат знаменитий спортсмен.
Спортсмен. Вони зі своєю дівчиною влаштак, влаштовують вечірки. Середній брат рідко буває вдома, адже він космонавт. На земній орбіті хлопець любить смачно поїсти та почитати. Молодша сестра займається живописом. Вони з чоловіком та донькою Вони з чоловіком та донькою проводять вільний час на подвір'ї. Ось скажіть, будь ласка, чи є тут щось е, заборонене, щось про, не знаю, наркотики, секс, вбивство? Мені здається, нічого такого у цьому описі, блядь, немає. Але зараз ми натискаємо ось це і... А, це у моїй бібліотеці зберігається, гаразд. Зараз ми завантажимо це у галерею. І я вам гарантую, там вискочить... Ага. Там... Куди, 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 блядь, не, не та кнопка. Ой. Там зараз, коротше кажучи, вискочить така хрінь, що там якийсь недозволений, блядь, контент. Я буду дуже довго над цим ржати, мабуть. Бо ви реально бачили, що там нічого недозволеного немає. Так, знову ж таки, публікуємо. Ага, тепер у мене зник опис. Чудово. Ну, тоді ми заходимо у галерею до моєї бібліотеки. Заходимо сюди і публікуємо це у галерею. Невже? З першого разу? З першого разу ви серйозно? Ну, гаразд. Це мені пощастило, бо усі минулі рази мені доводилося переписувати текст по мінімалкам.
Ну, вітаю, ми опублікували наш будиночок у галерею. Ось раз, два, три, до речі, минулі побудови. Ось цей будиночок. Будемо чекати, і, можливо, я вам навіть покажу колись, хтось його пролайкає або скачає. Тоді на цьому буду закінчувати. Дякую, що були зі мною. Усім до побачення. У наступних відео я не знаю навіть, чи по героям, чи по Сімсу вони будуть.